Медицина міста Одеси і Одеського регіону доступна. Сьогодні медики, всі наші лікарні, поліклініки, пологові будинки працюють двадцять чотири на сім. І всі громадяни, котрі звертаються до медиків міста Одеси, на сто відсотків оказується медична допомога. Постійно закуповується сучасна апаратура. Хочу сказати, що тільки в дві тисячі двадцять третьому році за кошти міської влади був закуплений ангіограф в одну із наших лікарень, він вже працює. Також в дві тисячі двадцять четвертому році буде, ми отримали від Міністерства охорони здоров'я сучасний ангіограф, і буквально декілька тижнів, і він теж буде запущений. Показує, як завантажених, завантаженість судин, і можна проводити і операції завдяки цій апаратурі. Це високотехнологічна апаратура, і вона дуже дорога. А хочу зазначити, що в приватних центрах це за гроші потрібно проходити це обстеження. В наших закладах можна пройти безкоштовно і вже проходять наші громадяни, кому потрібно цей вид допомоги. Саме в цьому році буде відкрито кардіологічне відділення в одній з наших лікарень. В дві тисячі двадцять третьому році було відкрите кардіологічне, сучасне, нове кардіологічне відділення в десятій саме лікарні. Постійно оновлює як апаратуру, так і умови перебування наших пацієнтів.